Чому це тупа ідея робити рукав з окремих робіт? І так, що у нас є? У нас є ось така чудова рука, хлопчача, роздягнули хлопці, ну, як завжди. Ви приходите на перший сеанс і думаєте, так, ну мені треба якусь офігенну татушку бахнути прямо на предпліччі. І робите собі офігенне татуювання на предпліччі. Ось так. Походили ви з цим татуюванням, і далі ви думаєте, так, ну, в смислі, вже одни, однієї мало, треба наступну. Ви приходите на наступну і бахкаєте її десь от так от на плече. Ось ваше майбутнє татуювання, ви собі зробили це татуювання і такі, так взагалі офігенно. Далі ви ходите, ходите і розумієте, що ну, цього вже недостатньо, та й місця на руці вже мало. Треба, напевно, з цього всього зробити рукав. Але про це ви нікому не кажете. І ви кажете, я хочу просто собі на іншій